Скільки реально можна заробляти в Шотландії, так, зарплати в Шотландії? Поділюсь з вами своїм досвідом, тим, яким люди не дуже люблять ділитись і розповідати про свої зарплати, але я вам розкажу. Зарплата в Шотландії – це 12,21 мінімальна зарплата. Тут оплата йде по годину, тобто ви можете знайти роботу як за 12,21, як за 12,60, як за 13,50, ну і так далі. До прикладу, моя остання робота, це я працювала офіціанткою в ресторані, я отримувала там мінімалку 12,21. Я працювала 14-16 годин на тиждень, так, і я отримувала там 180-200 фунтів на тиждень. Але в цих 180-200 фунтів на тиждень мені додавали мої чаєві, ну, люди, які розраховувались через картку. Там було десь 20-30 фунтів. І ще плюс мені додавали 20-25 фунтів в конверті мені давали чайовими. Тобто за місяць можна заробляти, працюючи 3 дні на тиждень, можна заробляти 800 тисяч фунтів. Це я шукала part-time роботу, тому що 3 дні я навчаюсь в коледжі, і от я шукала там на 3-4 дні собі роботи. Далі я працювала на пральні, так, в пральні. Там була зарплата не мінімалка, а була 12,60. І там, єдине, я не пам'ятаю, чи я мала працювати 35 чи 40 годин. От беріть і множте, так, 12,60 помножте на оцих 35-40 годин, чи ви там хочете працювати 45 годин. Але не забудьте за податки, тому що з вашої зарплати списується, якщо я не помиляюсь, 20% податків. Я вже не раз вам говорила, що в мене є Марінка, яка почала вести TikTok, так, яку я сильно дуже просила. Такими контактами також люди не дуже діляться, але я з вами ділюсь, знову вам її відмічу, тому що вона останнє її відео, вона записувала прям, скільки вираховується ось цих податків, так, от на рівні уряду. Вона в цьому просто дуже розбирається. Далі, так само, там, яка би там робота не була, а що ще цікаво, що якщо ви переплачуєте податки, вам держава потім, ось, до прикладу, мені прийшов лист, що ви переплатили за той рік податки, і мені повернули 127 фунтів, ну, я там переплатила податки. Тобто, на жаль, мені відео не дозволяє записати прям повністю все. Якщо цікава тема, які зарплати і робота, напишіть мені в коментарях, що саме цікаво, так, і я вам, якщо цікаво, <laughs> запишу, де ще я працювала і скільки я заробляла. Всім гарного дня, дуже чекаю на ваші коментарі.